Ліс, мене не пробили. Союзника почти добили. Поки я тут, не доб'ють.
Пізніше було.
Шотний противник, зараз союзники його доберуть.
Щоб добріше.
Союзники добрали. Счет один нуль. Союзник падає з гори.
Я звалив, тобі побачити, якби таке звалив.
Я їду помагати.
Тільки йому десять разів тяжеліше.
Мен на чотириста з чим-то пробили.
Думаєш,
І ще не пробили мене сто дев'яносто. Союзник іде помагати. І я не попав.
он, захотіла, щоб уже давно в усьому розібралася.
Бій якийсь неудачний. Поки що. Союзники допомагають мені.
О, даже он, мати на роботі роботу я
Так що, уважайте союзників. Союзникам теж треба допомагати.
І вони даже он розбираються у телефонах.
Два шотних союзника їдуть і лізуть до противників. Один фуловий і один не повністю фуловий. Мене засвітили з гори, це і так понятно. Всі союзники лізуть на гору, я теж. Разом з ними. Американські горки починаються. Ззаді противник окружає. Блін, убили. Союзники помогли. Бачите, які молодці. Всегда уважайте союзників. Є така ситуація, що союзник мені мішав. Я стрельнув, не попав. Ну в цьому бою він мені, він мені буде дуже хорошо допомагати. Що я сам даже офігію. М? Хоч якось встановив противника, я лізу якого біса, сам не знаю, що получить по затилку. А сам дав менше урона. А получив я сам по собі чотириста з чим-то урона від Т тридцять чотири. Союзник стрельнув на сто сім, на сто сімдесят три урона. Я добив противника завдяки союзникам. Фуловий противник питається окружить там, десь здалека, там, де база, щоб її можна було захватити і виграти.
Я нажав в атаку, що їдем. Союзник поліз на гору, сам не знаю якого біса. Він думав, що він добере шотного противника. Об'єкт двісті п'ятдесят два У питається мені помогти. І той, що згори союзник. Я питаюсь по цьому противнику стрельнуть і не стрельну, бо не вспів. Їду на гору вместе з об'єктом двісті п'ятдесят два. Моя ціль викачати шістдесят Т Р. шістдесят Т Р побистріше. Кстати, обнова в танках Бліц буде двадцять четвертого числа на цій неділі, післязавтра.
Ось я там власна.
Там щось розробники добавлять. Розробники добавлять нову ветку П З п'ятдесят п'ять вроде, якщо не ошибаюсь. Правда в коментарях. Нову ветку должны добавить. Я не пробив. Прекрасно. Мене пробили, получив по затилку. Мій противник чуть не перевернувся. Якби перевернувся, бистріше би добив. Мене не пробили, це хорошо. В лючок на триста з чим-то. Мене опять пробили, союзник поміг. Молодець який. І... Фу. Мені повезло. Екіпаж мене спас на танку. Ззаді противник під'їжджає. І... Момент. Мене щас... Мене не пробили, на сто з чим-то урона. Об'єкт двісті п'ятдесят два У поміг мені помагати, вниз спустився. Я думаю, чи вниз, чи вверх їхати. Тут два варіанти. Противник один остався, я шотний. Мене сто тридцять чотири хп. Не знаю, що робити. Якщо виїду вниз, мене вб'ють. Якщо поїду вверх, теж. І тут дві попитки. Або об'єкт на двісті п'ятдесят два У остається із шотним противником, і він почти шотний. І я об'їжджатиму щас врага. Щас так і зроблю. Ну, союзник не пробив, не додумався фугасом хоча б стрельнути, або голдой. Ну, я взяв ББшки і з собою фугасики ж. Їду в шотний із броньою. О, союзник добрав противника. Урон дев'ятсот з чим-то урона вийшло. Два противника забрав, три не зміг. Бо бой був дуже складний. Союзник мені поміг. Ну то був не взводний, а то союзник з другого клану. Було видно, що він хорошо грав. Хоч і ліз. Перемога. Усі танки супротивника знищено.
Я наніс урона дев'ятсот шістдесят шкоди. Знищено два противника. Заблоковано шкоди. шістсот не пробили мене. Не пробиття три. Я три рази не пробив. Зараз покажу нік ігрока, що мені помагав. Ось. В нього, о, в нього ще лучша стата, чим у мене. В бої тридцять тисяч з чим-то. Середня шкода тисячу з чим-то, максимальна шкода п'ять тисяч з чим-то, навіть більше, ніж у мене. Рейтингу в нього немає. Перемоги п'ятдесят три відсотки з чим-то. Він навіть за це получив третій степінь, що він мені допомагав. А я получив. Ворога знищено. Ворог ушкоджений. Ворог не пробив. Спартанець. Завдано шкоду. Пошкодження усунуто. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.